Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумного. Спортивна спільнота України понесла чергові важкі втрати у боротьбі за свою незалежність у війні проти Росії. Від ворожого снаряду загинув переможець і призер багатьох всеукраїнських та міжнародних змагань, майстер спорту України з дзюдо та самбо Максим Чумак. Йому було 38 років. Він випускник Державного податкового університету, де закінчив кафедру військової підготовки, отримавши звання молодшого лейтенанта запасу. На фронті обірвалося і життя уродженця міста Курахово Донецької області, головного тренера київської команди «Мафія Свім Тім», п'ятиборця, ультраплавця, чемпіона та рекордсмена, кандидата в майстри спорту з плавання і майстра спорту з сучасного п'ятиборства Михайла Кобища. Ми висловлюємо глибоке співчуття сім'ям, рідним і близьким полеглих героїв, світла пам'ять і царство небесне. Прикро, коли на фронті гинуть справжні українські герої-спортсмени, а тут у тилу, у мирному житті знаходяться зрадники. Так, 20-річний шахіст, міжнародний гросмейстер, 80-й у світовому рейтингу ФІДЕ і 5-й номер вітчизняного Кирило Шевченко з невідомих причин вирішив проміняти українську збірну. Наразі він виступатиме за румунську команду. Втрата для збірної України серйозна, адже він був лідером команди синьо-жовтих на останніх великих турнірах. Далі про таке. 1345 спортсменів з 96 видів спорту увійшли до складу різноманітних національних збірних, що їх на 2023 рік затвердило Міністерство молоді і спорту України. З них 599 з 34 олімпійських видів спорту, 559 з 62 неолімпійських, з паралімпійських та дефлімпійських видів спорту, 175 спортсменів. Наші вітання на їхню адресу з побажаннями успіхів, виступів, здобутків і перемог. Два спортсмени Дніпропетровської області стали володарями двох нагород за підсумками гран-при з греко-римської боротьби, змагання якого завершилися у французькому місті Ніцці. Володимир Яковлєв – срібний призер, бронзова відзнака у Сергія Омеліна. Загалом збірна України завоювала 15 медалей різного гатунку, 4 золотих, одна з яких в олімпійського чемпіона Токіо Жана Беленюка, 6 срібних і 5 бронзових, що дало їй змогу посісти перше місце за кількістю набраних очок і завойованих нагород. Поліна Колеснікова з Дніпра разом з Олегом Омельчуком завоювали бронзову нагороду у змаганнях змішаних команд з пневматичного пістолета на 10 метрів на турнірі Гран-прі з кульової стрільби у хорватському місті Осієку. Золото тут виграв інший наш вітчизняний тандем Павло Коростельов, Юлія Коростельова. Медаль найвищого гатунку в активі і Сергія Куліша в особистому заліку, срібна у Павла Коростельова та бронза у Вікторії Сухорукової.
Перемога на дорогу. Спортивний клуб Дніпро 1 у заключному матчі першого тренувального збору у Туреччині святкував перемогу з рахунком 3-1 над чинним чемпіоном Вірменії єреванським Пюніком, який пішов на зимову перерву у своєму чемпіонаті на третьому місці. Зі стартових хвилин наша команда мала наступний вигляд: голкіпер Юрчук в обороні, Хайнер, Сваток, Порох, Амаш, середня лінія Танковський, Рубчинський, Піхальонок, Підлепенець, Клемінчук, форвард Довбик. У першому таймі було дуже багато фолів, зривів небезпечних атак, втім подібне не завадило дніпровцям відзначитися на 34-й хвилині, коли після відмінного проходу лівим флангом і пасу Рубчинського Довбик вдарив по діагоналі низом у дальній кут. У перерві тренери обох команд практично повністю змінили склади. Серед своїх підопічних на попередніх позиціях Олександр Кучер залишив тільки Піхальонка і Довбика. Натомість вийшли Костик на останньому рубежі, квартет оборонців Сарапій, Логінов, Гомес, Пасіч, хавбеки Когут, Бабенко, Назаренко, Танчик. Друга половина зустрічі пройшла під диктовку спортклубівців, і через майже третину години вони подвоїли результат. Назаренко замкнув простріл Танчика з правого флангу, практично заштовхавши м'яч у сітку. Тільки у заключні 15 хвилин гри Пюнік активізувався, і це принесло вірменській команді свої плоди. Карабальо влучно пробив у нижній кут після пасу Малакяна. Врешті-решт, розкішна комбінація Танчик-Піхальонок-Довбик завершилася влучним ударом Артема, який оформив у цьому спарингу дубль. У підсумку переконлива звитяга 3-1, і наша команда у гарному настрої відправилася на короткий перепочинок, який триватиме до 25 січня.
Продуктивні вийшли збори в нас, дуже сподобались, гарні спаринги були в нас, хлопці багато працювали. Так що зібрали багато інформації, проаналізувати. І треба десь зіграли гарними командами, які лідери в своїх чемпіонатах. Робили це для того, щоб подивитись, чого нам десь не вистачає, які в нас є помилки, щоб краще зігратися і дивитися вперед.
Другий тренувальний збір спортивного клубу Дніпро-1 розпочнеться 25 січня і триватиме до 7 лютого. У ході нього наша команда проведе три контрольні матчі: 29 січня проти Сутієски з Чорногорії, 2 лютого проти Мури зі Словенії. На сам кінець у заключний день суперником для неї стане латвійська Ауда. А вже 16 лютого на спортклубівців на Кіпрі очікує перший поєдинок раунду плей-офф Ліги конференції проти тамтешнього АЄКа. Плеймейкер баскетбольного клубу Дніпро і молодіжної збірної України Іван Колдомасов – кращий молодий гравець чемпіонату Суперліги України за підсумками першої частини сезону серед тих, хто народилися 2003 року і пізніше. Критерієм оцінки став показник рейтингу ефективності усіх претендентів.
Низку нагород різного гатунку здобули вихованці Дніпровського фахового коледжу спорту на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юніорів у приміщенні, який фінішував у Києві. Золоті нагороди вибороли Ліна Кішкіна з бігу на дистанцію 60 метрів з бар'єрами, тренерів Володимира Кравченка та Юрія Сендецького. Останні разом з Антоніною Герун підготували іншого володаря медалі найвищого гатунку Олександра Комісаренка з бігу на дистанцію 60 метрів. Єлизавета Кобелєва, якою опікується Олександр Охріменко, була сильнішою на дистанції 800 метрів. Владислав Водяний, підопічний Миколи Крота і Аліни Щербакової, став бронзовим призером забігу на 400 метрів. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.